Тако спитали, який би трактор порадив взяти, якщо б там собі чи там комусь з близьких, з родичів і так далі, я сказав, ви би порадь трактор класний, нормальний, щоб купив, знаєте, раз купив і все, і більше ніяких проблем не, не мав нічого, все, щоб, ну, купив і до нього навіть не лізеш, тільки працюєш там, ну, понятно, обслужуєш, все. То от, пацани, я вам зібрав а, подборку самих кращих, отак даже взяв, отак візьмемо, от, от так. Самих кращих тракторів, які, в принципі, в природі існують серед китайців. Мій рейтинг особистий. Ви можете зі мною посперечатись в коментарях, напишіть мені вашу думку. Но на мою думку, на мою думку, от ще два стоять красення. Бачите, які? Е-е, треба брати. Якщо у вас, звісно, понятно, що можна і за менший бюджет там Сінтая взяти, там взяти того Кентавра, Джинму і так далі. Но якщо у вас бюджет дозволяє, а, причому є не обов'язково там Донфенг це супердорого. Я зараз покажу вам модельки, які там йдуть дешевше двадцять третього року і так далі. От. Диви, яка красота. Примусова гідравліка, дві, чотири пари, а, дядя Федя, сороковка, жі два, сороковка без гідравліки, ну, без примусової я маю на увазі. Сороковки такі звичайні, без реверсу, жі два обичні, всі є. Причому всі кольори є. І з таким новим капотом є, з новим дизайном, і з класичним є на вибір, червоні, сині, будь ласка, вибирайте. І так само ДТЗшка, так само ДТЗшка, то мої самі улюблені трактора, які я можу сміливо радити. топ два. Причому я тако скажу, звісно, дядя Федор, дядя Федор, а, якщо порівняти навіть по мостах, по ходовій буде круче трошки за ДТЗ. Але в плані по а, посадці, по комфорту і по тому, як працює коробка передач, мені більше до вподоби ДТЗ. Ну то особисто, знову ж таки, моя думка. А, ви можете свою написати в коментарях. Но тим не менше, і то, і то, і то, ДТЗ, то, по суті, той же Ловол. Ловол, якщо вони обновляли лінійку і зараз знову приходили без кабін, то теж було б цікаво, і я б його включив сміло топ три. Ловол, ДТЗ, Донфенг. Ну, саме двадцять чотири сорок Ловолів зараз мало. Є там пару штук у нас двадцять першого року, вони там віддаються вже за ціну Кентавра, по суті, щоб збути їх. Вот. Е, ну, нових немає. Я вам показую нову техніку, двадцять четвертий рік, все, повністю випуск іде. Що ми маємо на сьогодні? ДТЗшки, аш пе п'ятдесят два сорок чотири, аш пе ікс ДТЗшки п'ятдесят два сорок чотири і п'ятдесят три п'ятдесят чотири, тридцять п'ятка ДТЗшка. Ось, а, теж є всі кольори. От є такі чорні, є такі синій класичний і такий ось зелений колір. То вже можете собі вибрати колір, який вам більше до вподоби замовить. Донфенг є тільки червоні і сині.
Е, кольори. Два кольори по Донфенгах. Ну і по Донфенгах є різні е, дизайни капотів. От. І що ми тут маємо? Самий дешевий Донфенг у нас сьогодні йде сім триста. Причому то Донфенг не звичайний, а Донфенг е, D H X люксовий. Він остання ціна був сім сімсот, сім сімсот п'ятдесят, сім шістсот там віддавався. Зараз сім триста. З доставкою додому, під ключ, все повністю. Новий. Теж, бачите, все, мост донфенговський. То двадцять третій рік, кінець року, там одинадцятий місяць. Вони не старі, вони там фактично не стояли на площадці, ну, може, там пару днів постоїть він. От. Не стоявші, не перезимувавші і так далі, зі зборки. От ми фура приходить, ми складаємо все, до вас їде. У нас техніка таким образом, ну, не, не проста є. От, бо тут там площадка. Вот. І, виходить, е, які ще є? Сороковка така сама є, сороковка десять сімсот п'ятдесят, вона йде без реверсу, звичайна коробка. вісім вперед, два назад, но чотирьохциліндровий і на грубшій резині йде дванадцять чотири, як і жі два, теж йде на грубій, на дванадцять чотири, передня сім і п'ять, сороковка. І от жі два сороковка. жі два йде десять рівно, десять рівно йде жі два, сороковочка, без гідравліки, без циліндрів. І от ось от сороковки нові двадцять четвертий рок, два штуки, там є один з циліндром з примусовою гідравлікою, якщо вам е, та примусова гідравліка треба. Ну і ДТЗшки, зараз мінімальна ціна сім сто, сім даже може, вроді аж П стало сім. Ну я можу помилятись, так що хлопці з ДТЗ, хто мене дивиться, вибачайте, я не пам'ятаю, чи сім сто, чи на сім вже спустили. Е, реверс, ровний пол, ходова посилена, е, таке робоче місце. І е, чим мені подобається більше за Донфенга, як працює коробка передач, трансмісія е, і по маневреності. По маневреності ДТЗшка, вона трохи коротша база в неї, і передній радіус, передній міжосьова вужча за Донфенга. Бачите, як вона зроблена? За рахунок цього, от тут іде колесо по внутрішній стороні однаково воно йдуть. По внешній заднє ширше йде. За рахунок цього ми маємо менший радіус розвороту. Він дуже маневрений, дуже компактний, їм класно управляти. Ну, тут теж ходова, все посилено йде. Тобто в Донфенгах, бачите, е, я покажу зараз Донфенг двадцять чотири, Донфенг сорок. Вон, бачите, тут мост іде, вон двадцять чотири. По суті, вон двадцять чотири і сорок. Вся йде ходова однакова, база, що там, що там, но йде посилена. Е, іде, е, типу як в сороковці всі. Вот. Не, в двадцять, не як в двадцять четвертій в сороковці стоять, а наоборот, поняли? Е, В, в двадцять четвертій, як в сороковці мости. Так само і ДТЗшка. ДТЗшка на товарі тридцять п'ятої ходової, всі мости, передній, задній мост, ідуть посилені. Тому, е, хлопці, хто хотів собі взяти такий трактор, щоб не мати е, проблем, як то кажуть, то обирайте вже на свій бюджет. Ну, по суті, вісім тисяч буде стоїть джі два Донфенг двадцять чотири, джі два, і Донфенг, е, е, получається, сороковка, я казав, і ДТЗшка буде стоїть сім. Сама проста буде стоїть сім, сім двісті буде стоїть сім двісті п'ятдесят, п'ятдесят два сорок чотири. Тут зараз їх не стоїть, вони на зборці стоять, то аш пе, да, і п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Вот. п'ятдесят три буде стоїть сім чотириста. Вот, такі от тракторці. Тому дуже раджу, дуже вони класні, все. М, Звертайтесь, номер телефону бачите внизу. Е, Все офіці-, з офіційної гарантії, з привозки, під ключ, з сервісом, як то кажуть, все як положено. М, Всі услуги. От, тому звертайтесь.